Доброго ранку, дорогі друзі, брати та сестри. Слава Ісусу Христу!
Доброго ранку. Слава Ісусу Христу!
Я дякую Бога і вас, що ви прийшли. Дні молитви. Цей день Господь створив, радіймо і веселімося в ньому. тринадцятого липня, середина літа. Дякуємо за дощик, за сонце. Господь наказує сонцю, воно сходить над злими, добрими. Дощ посилає на праведних і неправедних. Гарний благословенний день сьогодні, чи, чи не так? Так що будемо радіти. Радійте в Господі і ще радійте. Лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Чи не, чи не так? Ми чекаємо другий прихід Господа нашого Ісуса Христа. Хоч і ми живемо в тривожний час, нелегкий час. Війна продовжується. От. Але ми не повинні занепадати духом, повинні, повинні молитись і духом не занепадати. Нехай наші серця не тривожаться. Це сказав Ісус Христос. Це не мої слова, а слова Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир мій от чотирнадцять двадцять сім. Мені цей вірш подобається. Слова Господа Ісуса Христа. чотирнадцять двадцять сім, четверте Євангелія Іоанна. Мир мій даю вам, мир мій залишаю вам. Не так, як цей світ дає, я вам даю. Нехай два слова таке, давайте ми сприймемо реально. Нехай ваше, ваші серця не тривожаться. І друге, браття, друге слово. І не лякаються. Алілуя! Я повторю ці два слова. Нехай ваші серця не тривожаться і не лякаються. Господь з нами, Еммануїл. З нами Господь. Бо Він, Він вибрав мене і вас не на гнів, на отримання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Такі два віршики читаю. Це апостола Петра. У першому, я зараз відкриваю, перше післання апостола Петра. Два віршика, один три і от перший, да, в першому розділі так, такі слова один три. Чудовий вірш такий. Тіштеся вірою, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії. Жива надія. Через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих.
Христос, Син Божий, помер за наші гріхи, воскрес для оправдання спасіння нашого, вознісся на сороковий день у славі, сів праворуч Отця Небесного. І Він був мертвий, воскрес, живий по віки вічні. Алілуя! один вісімнадцять книги Об'явлень. Чи не так? Да і амінь. Він є присутній серед нас. Він сказав, коли возносився на небо, їх благословив своїми пронзенними, благословенними рук, руками благословив і сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. І так ідіть і навчайте людей. І навчайте людей, щоб люди соблюдали те, що написано в Євангелії. І хрестіть в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Я з вами повсякденно до кінця віку. Господь з нами. Хай так і буде. Так що, ті от вітальні слова такі, це благословіння апостола Петра. Благословіння, і два слова там таке, давайте ми сприймемо ці два слова. Благодать вам і мир. Два слова. Благодать вам і мир. Нехай примножується, збільшується благодать через Ісуса Христа і мир. Як потрібно, друзі, багатостраждальній Україні цей мир, спокій. Друзі, хто принесе мир на Україну? Хто може примирити? Тільки Ісус Христос. Він є наш мир. Ісус Христос. Помните на Різдво Христове, оце ми цитуємо цей вірш. Слава вишніх Богу, мир на землі, а в людях добра воля. І мир на землі. Так що, бо Царство Боже, друзі, Царство Боже, це не те, що їсти пити. І думати, а що ж ми, що ми будемо зодягатися, осінь вже наближається. А праведність, мир і радість у Святому Дусі. Алілуя! Хто цим служить Богу і Христу, угодний Бог, достоїн похвали від, від людей. Так Господь до, до, мені і вам у цьому допоможе. Далі хотів би напомнити теж в цьому післанні апостола Петра такі, такі слова. Наставлення, дуже добре поради для нас в двадцять першому столітті. Третій розділ, перше Петра, десятий віршик.
Три віршики читаю до нашої побожної уваги. Бо хто хоче любити життя, повторю, бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, нехай стримує язик свій від зла, вуста свої від лукавих слів. Ухиляйся від зла, весь світ лежить во злі. Ухиляйся від зла, брат і сестра, твори добро, шукай миру. Шукай миру, такий наголос, така тема корот, коротенька. Про мир, спокій. Шукай миру, прагни до нього, бо очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитв, вуха його до молитв його. Друзі, ви знаєте таке слово? Тривожний такий час, час ми живемо, і як на прийом до лікаря, і лікар, приходить пацієнт до прийом, на прийом до лікаря, а лікар каже до медсестри: дайте йому заспокійливе, заспокійливе. Дайте йому, цьому пацієнту, заспокійливе. Кому потрібно заспокійливе? І хто може це, це, значить, цей, цю процедуру, так, щоб заспокоїтись? Ви, ви розумієте ці речі? Знаєте, як тобі напомнити, хто може заспокоїти людину в цей тривожний час? Коли загинув батько, діти залишилися напівсироті, дружина вдовою. Хто може заспокоїти цю сім'ю? Заспокійливе тій людині. Як був на одному пожар відбувся, сильний пожар. Двоє дітей, дітей згоріли, діти запалили. Діти запалили хату, і, і вони там згоріли. Згоріли ці діти. І мама цих дітей, вона не могла заспокоїтися. Вони чорні були дітки такі, трьох до п'яти років. І як вона припадала до них? Хто її міг заспокоїти? Ніхто. Хто мене і вас може заспокоїти в цей тривожний час? І там два слова теж подіб. Христос запрошував і запрошує офіційно. Сьогодні актуальні слова, ці живі правдиві слова, одинадцять двадцять вісім Матвія. Повторю, одинадцять двадцять вісім, оператор, якщо висвітлить, давайте прочитаємо разом.
двадцять вісім двадцять дев'ять. Такі слова. От хороше таке заохочення, запрошення і заспокійливе. Де ми можемо знайти заспокійливе? Подивіться. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою. Ісус Христос заспокоїть. Далі двадцять дев'ятий вірш. Візьміть на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Знайдете спокій душа ваша. Повтор такий. Тільки в ніг Ісуса Христа, друзі, ми можемо заспокоїти свою душу і дух безсмертний. Чи не так? Цей тривожний час. Хотів би, ви це знаєте, щоб так, такі слова дванадцять чотирнадцять до євреїв, такі, такі слова. Старайтесь мати мир з усіма людьми. Старайтесь, друзі, мати мир з усіма людьми. І святість, без котрих ніхто не побачить Господа. Ось, дбайте про мир. Єремія двадцять дев'ять сім. Дбайте про мир, спокій міста. Даже куди я вас вигнав, моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде вам спокій. Були вигнані євреї із своєї держави Ізраїль. Були в полоні. І Господь заохочує через пророка Єремії, дбайте за спокій міста. При спокої міста і вам буде спокій. Ще одне місце, ми готуємося до молитви. Левіт двадцять шість, третій і шостий, такі з третього віршика. Книги Левіт, П'ятикнижжя, книга Левіт, двадцять шостому розділі. Господь промовляє до свого народу через, через Мойсея. Мойсей чоловік Божий. Якщо будете ходити згідно постанов моїх заповідів, постанов моїх і заповідів моїх, будете додержуватися їх постанов і заповідів, чи заповіді постанов. Чуєте, чи заповіді і постанов. Будете старатися додержувати, виконувати, значить, виконувати. І будете виконувати їх. Дам вам мир у краю, і ви не будете, і ви будете спокійні. І ніхто не вчинить, щоб ви переживали, щоб ви були в страху ляку.
Повторю ці слова, це Господь промовляв до свого вибраного народу такі слова. От. Коли будемо старатися, <coughs> далі в другому місці сказано, коли б ти виконував заповіді мої, то мир твій був би як ріка і правда, як хвилі морські. Достатньо вже я сказав. Друзі, готуємося до молитви. Схилимо коліна. Помолимося, прославимо Господа.
Дуже.